Доброго ранку! У нас зараз з вами урок української мови. В зошитах, хто встиг, не пише зараз дату, хто не встиг, записує. двадцять п'яте січня, класна робота. Давайте ще раз згадаємо гру, в яку ми грали, а кого не було на уроці, пограє з нами ще раз. Отож, подивимось на кружечки та подумаємо, що там намальовано. На першому кружечку ми бачимо кінь, потім ведмедик, м'ячик, потяг і так далі. Одним словом, іграшки та телефон. Кінь, іграшки та телефон. Давай складемо слово з перших літер кожного з цих слів. Зі слова кінь візьмемо літеру К, зі слова іграшки І, зі слова телефон Т. І вийде слово кіт. В другому кружечку ми маємо моркву, автобус та качку. І з перших букв у нас вийде слово мак. В третьому кружечку ми маємо сливу, іграшки та курку. З перших літер вийде слово сік. Далі знайди, будь ласка, вправу в підручнику на сторінці вісімдесят, вправа один. До наших друзів завітали гості. І це дві сестрички. Вони дуже схожі між собою та мають цікаву звичку. Коли одна про щось розповідала, інша доповнювала її близькими за значенням словами. Тобто говорили вони майже однаково. Давайте подивимось на їхню розмову. Сьогодні гарна погода, сказала одна сестра. Просто чудова, додала інша. І вітер ласкавий. Так, дуже лагідний. Ми бачимо, що в них є слова дуже схожі. Наприклад, погода була яка? Гарна, а інша дівчинка сказала чудова. Гарна і чудова – це прикметники, близькі за значенням. А яким був вітер? Вітер який? Ласкавий, а друга дівчинка казала лагідний. Ласкавий та лагідний – це дуже схожі за значенням слова. Давай їх запишемо. З наступного рядочка в зошиті пиши. Погода в дужках яка? Натискай на паузу, щоб зручно собі писати. І відповідаємо. Дівчатка казали, що погода гарна, ставимо кому, та чудова, ставимо крапку.
А який був вітер? Вітер який? Ласкавий, казала одна дівчинка. Та лагідний, казала друга. Натисни на паузу та спиши все без помилок. Давай проведемо дослідження. Порівняємо значення прикметників, записаних у кожному реченні. Стосовно погоди, ми з вами казали, що є два схожі слова – гарна та чудова, а вітер був лагідний та ласкавий. Ці прикметники за значенням близькі чи протилежні? Звичайно, близькі. Щебетунчик і читалочка вирішили й собі говорити, як дівчатка. Давай перевіримо, чи правильно вони дібрали близькі за значенням слова. Читалочка каже «хоробрий», а щебетунчик каже «сміливий». Чи схожі ці слова за значенням? Так, схожі. Далі читалочка каже «гарний», а щебетунчик поганий. Чи справді ці слова однакові за значенням? Ні, вони протилежні, правда? Далі жовтогарячий та пекучий. Як ти думаєш, чи однакові вони за значенням? Блакитний та зелений. Чи однакові ці слова? Замурзаний та брудний. Жадібний і скупий. Отож, неоднакові слова були гарний та поганий. Можна замінити на гарний і чудовий. Також нам не підходили слова жовтогарячий та пекучий, адже жовтогарячий – це колір. Тому ми добираємо схожий колір – оранжевий. Далі блакитний та зелений. Можна замінити блакитний та небесний. Ми з вами молодці. Тепер вправа чотири. Родзинка знайшла близькі за значенням прикметники в інтернеті. Але всі вони переплутались. Давайте допоможемо родзинці утворити правильні словосполучення. У нас є в одній колонці такі слова: маленький, акуратний, великий, запашний. А в другій колонці охайний, пахучий, мізерний та здоровенний. Отож, давай поєднаємо першу колонку з другою. До слова маленький. Яке підійде нам слово? Охайний, пахучий, мізерний, здоровенний. Звичайно, нам підійде слово мізерний, адже це майже одне ж те ж саме. Далі акуратний. І нам підійде слово охайний, великий та здоровенний.
Запашний та пахучий. Давай запишемо ці прикметники собі у зошит. Маленький тире, яке добирали? Мізерний. Ставимо крапку. Кожне словосполучення, тобто два прикметники, які пишуться через тире, записуємо з нового рядочку. Далі у нас з нового рядочку з великої букви наступні слова. Акуратний тире, охайний, великий тире, здоровенний, запашний тире, пахучий. Натисни на паузу та спиши все правильно. Давай допоможемо гаджикові дібрати близькі за значенням слова до кожного малюнка. У нас є Роман. Давай подумаємо, який він на малюнку? Засмучений, сумний, розчарований, певно, так? А яка у нас Оля? Оля весела, радісна, щаслива. Вдома добери, запиши чотири близькі за значенням слова до прикметника кумедний. Та пограйте в онлайн-гру за посиланням, яке я вам надішлю. Дякую за увагу! Успіхів!